Якщо зустрів ти труднощі в житті, в такі хвилини ти звертайся до Бога. Спіши до Нього,друже, у біді, довір Йому свій смуток і тривогу. Коли не можеш щось в житті змінить, в недолі час направ свій зір у небо. Є той,Хто може все в житті зробить І обернуть на благо всі проблеми. В молитві щирій Богу розкажи, що серце й душу так твою турбує. У нім знайдеш розраду для душі, тобі він мир і спокій подарує. Всі негаразди,труднощі свої віддай у руки Господа надійні. Він забере журбу,печаль душі, й на серці стане легко і спокійно. Тобі покаже вихід сам Господь. Він не запізниться прийти на допомогу. Зішле Він благодать свою з висот, на радість оберне журбу й тривогу. Нема для нього надскладних задач, питань важких таких, як нам здається. Він бачить біль душі і чує плач, і знає те, що сховане у серці. Якщо Господь в житті щось допустив, проблеми, нелегкі випробування, Він хоче, щоб ти, друже, зрозумів, це іспити твої, не покарання. Тебе бажає Бог чогось навчить. Можливо, щоб ти став до Нього ближче, щоб ти звертався до Нього кожну мить і у молитві перед Ним схилявся нижче. Бо часом, коли добре все в житті, то люди віддаляються від Бога, не йдуть, на жаль, до Нього в каятті, приходять лиш тоді, коли тривога, коли життєва свічка вже згаса, коли невиліковна є хвороба, і виходу вже іншого нема, як в немочі безсилі йти до Бога. Того моменту, друже, не чекай, коли вже надпис буде на могилі. До Бога краще зараз поспішай, не жди, коли вже будеш ти в безсиллі. Можливо, це вже твій останній шанс прийнять спасіння і любов Господню. Поки життєвий вогник твій не згас, Бог благодаті час дає сьогодні.
Довір Христу ти свій життєвий шлях, й надія в твоїм серці не погасне. Ти будеш мати вічне майбуття, бо тут життя земне лише дочасне. Тому, поки живеш на цій землі, допоки твоє серце в грудях б'ється, Господь дає можливість ще тобі. Прийми Христа Ісуса в своє серце.